Так, значить, Угорщина прагне об'єднатися з Чехією та Словаччиною, щоб сформувати в ЄС антиукраїнський альянс. О, так, ще одне кончене, подоспіла. Пол, значить, політичний директор і радник Орбана. Угу. Значить, хто там? Чехія, Словаччина? Угорщина. Антиукраїнський альянс. Антиукраїнський альянс вони не хочуть нам платити кошти в ну в плані допомагати нам. Оце вони не хочуть. Це єдине, що вони бажають, щоб якось відвернути від нас допомогу. Створіть, що хочете, хоч якийсь альянс, от просто який хочете. Але пам'ятайте тільки одне: що ота гнида, яка це все організовує і очолює, у нього серденько не витримає в прямому сенсі слова. Просто дивимось і наблюдаємо. А там далі, будь ласка, створюйте, що хочете. У нас сьогодні 28 число, священна дата, місячний звіт. І звітую перед вами за останній місяць небайдужі українці назбирали і витратили на потребу ЗСУ, тобто на нашу з вами перемогу. 1 мільйон 59 тисяч 119 гривень 52 копійки. До копійочки ось вся ця сума перерахована на потреби ЗСУ. Далі у нас сьогодні не тільки з вами місячний звіт, а у нас сьогодні два роки нашої волонтерської діяльності. Просто цифри. Послухайте, будь ласка, за два роки потужні, незламні українці назбирали і витратили на потреби ЗСУ наступну суму: 51 мільйон. 670 тисяч 635 гривень 10 копійок. Що в переводі у бакси буде 1 мільйон 230 тисяч 253 долари 22 центи. Я вами пишаюся. Я пишаюся тим, що я з вами живу. В одній країні, за яку ми стоїмо і боремося, я вам передаю низький уклін від наших захисників. Я сама вам низько і Кожного дня це говорю. У мене просто е нема слів для того, щоб виразити, які ви молодці. Хто пам'ятає, хто з нами з самого початку. На початку це було просто. 100 тисяч підписників з чим мене всі вітали. Я не дуже розуміла, що це за тіпа чи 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 не свято. А потім я подумала, що якщо для людей це важливо. То давайте зробимо якесь добре діло, щоб ми з вами коли вже подихали, щоб ми хоч щось гарне запам'ятали зі свого життя, щоб ми не просто так тут топотіли, знаєте, на землі, і не просто так тут дихали цим повітрям, щоб ми щось гарне по собі залишили, і просто давайте зробимо було таке така пропозиція. А давайте допоможемо Збройним силам України. Бо якщо не ми, як ви бачите, то ну їм без нас було б дуже сильно кепсько. І люди почали скидати кошти, і ми почали допомагати з листами, запитами офіційними, з відео, подяками, з актами передачі з чеками. Ой, не чеками, як це квитанціями, які я кожного дня показують. Тобто люди точно пам'ятають, що сьогодні за дата, що сьогодні. Нам два роки. Сьогодні точно обов'язково місячний звіт і не тільки. Так що, народи України, якщо хтось сумнівається в нашій силі і нашій перемозі, то ще раз вам повторюю: 1 мільйон 230 тисяч 253 бакси 22 центи. Мільйон 200 300 тисяч один більше мільйону баксів. Ви розумієте? Ну, це тільки я, мабуть, не розумію. Так, в общем, я вами пишаюся, ви молодці. І я думаю, що ми з вами після нашої перемоги якось це маємо відсвяткувати. Дуже багата кількість військових хоче зустрітися після перемоги. І я думаю, що ми якийсь такий грандіозний сабантуйчик з вами зробимо. Дай Боже. Так наближається завершення війни між Україною і Рашкою. Заявив Трамп так, цитати великих наближаються. Завершення війни між нами та орками. Ну, як наближається? Значить, чи чекають нас з вами гарні новини з цього приводу? Ми це дивилися, і дати у нас, по-моєму, сходяться. Це 6-8 місяців. І навіть ми з вами записували, фіксували якісь дати на наступний рік на перше півріччя. Нагадайте, якщо ви пам'ятаєте, бо я точно не пам'ятаю. Значить, але, але завжди є але. І це але в тому, що. Uh, угода угодою, договір договором. А чи зможе uh, оті упері, чи зможуть вони дотримуватися цих домовленостей? От в цьому питання. Чи зможуть далі наші партнери гарантувати нам так звану безпеку, про яку ніхто нічого не чув у світі, як виявляється? Розумієте? Так, що наближається, це добре. Та головне, щоб воно укріпилося. І головне, щоб вони там всі втопилися. Україна та ЄС протягом 70 днів підготують план припинення вогню. Та 4 роки війни, що ви готуєте кожного кожного року готуєте. Так, Україна готова до дипломатичних кроків, але не ціною своїх територій. Мало ймовірно, що бункер не погодиться на запропонований план, так на що його робити. Так, ладно. Значить, Україна і ЄС підготують план припинення вогню. Що ми питаємо? Наскільки це буде дієвий план? Наскільки це буде дієвий? Ні, ну план нічого. Але буде навіть краще, ніж там написано. Фут, фут. Ну і супер. Значить, бункер не готовий прийняти концепцію завершення війни в Україні, запропоновану Білим домом, заявила коняча голова. Концепція штатів це заморожування по лінії фронту, за його словами, прямої відповіді від штатів на цю пропозицію не було. Значить, Кремль готовий на заморозку лінії фронту. Для того, щоб накопичити ресурси, для того, щоб потягнути час, не для того, щоб щось завершити. Я вам скажу більше. До кінця цього року у Кремлі будуть готові віддати нам, ну віддати нам поступитися, збігти як красаки, з наших територій, бо у них не буде у них буде дірява. Оборона, ді... ну, вони діряві, ну що тут зробиш? Так що треба почекати. Те, що вони там зараз харахоряться, воно, воно все спаде дуже-дуже швидко. Наставці ухвалили рішення розширити географію ударів українських далекобійних е... коштів? коштів, ракет, мабуть, по території Рашки. Я б не робила такі висновки, що ми, значить, б'ємо поражці високодальними ракетами? О, сонечко вийшло. Це гарний знак. Мало ли, що у них там літає? Ну, слухайте.